Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись, хто нагадає про себе неочікувано. Сьогодні така тема напросилась, тож будемо дивитись. Хто нагадає вам про себе неочікувано? Тут дві людини можуть бути родичами, можуть бути для вас, ну, якимись там вашими друзями. Неочікувано, але дивіться, тут одразу показують, що одна з цих, одна жінка, другою людиною може бути для когось з вас жінка, для когось молодий чоловік. Жінка мені більш показана, треба бути уважними до стану здоров'я, бо тут підвищення температури показують. Ну, трошки може людина захворіти. Так, і так, Аліска тут бігає зі своїми важливими справами. Аліс. Ну, от Аліска неочікувано нагадала про себе. Так, ось тут про завершення нагадувати буде чоловік. І для когось з вас ви спілкуєтесь, це може бути дійсно от людина з вашої родини, або це ви маєте особисте життя з цією людиною, маєте якісь особисті справи. Угу. Тут більше все ж таки справи чоловіка. Тут до нього якісь, може, друзі, може, хтось там зі знайомих його, зі своїми питаннями. Він буде ці питання якісь там узгоджувати з вами. Аліс, ну що таке? Ну що ти бігаєш туди-сюди? Тож, от питання від цього чоловіка вам будуть неочікуваними. Для, для нього вони, ну, не так, щоб неочікувані. Він там час від часу про це думав, але буде щось там перепитувати у вас. Тепер, хто нагадає про себе неочікувано? Тут чоловік та жінка, і чоловік зі своїми залицяннями буде до жінки. Знаєте, коли вже якось заспокоїлась, вже якось і не думає про нього, і не згадує, але ні, нагадає.
Далі. Так. Отут про почуття, про, про людину, яка залишила слід у ва- у вашому житті. Людина, з якою нема спілкування, я, ну, от, е, життя нема такого, щоб поряд з людиною. Ем, тут, зараз чекайте. Ви знаєте, мені так виглядає це, що побачите або ви цю людину з такими якимись мішками під очима, так якось так не дуже людина буде виглядати. Або це хтось з вашого близького оточення, бо я бачу вашу розмову з чоловіком про цю людину. Я не можу просто зрозуміти, про кого це, про чоловіка чи про жінку ви будете спілкуватись. Про те, як людина виглядає, і будете будувати якісь там припущення, яка може бути зараз ситуація в людини, як людина живе. Дійсно, це будуть якісь вигадування. Ну, краще б не робити цього, якщо чесно. Ну, воно так виглядає, що краще піти з оцього пліткарства. Отак вам показано комусь. Далі. Неочікувано. Ідею тут підказує чоловікові інший чоловік, якусь цікаву ідею, і з'явиться з цією ідеєю до вас чоловік, будете спілкуватись. Угу. Угу. Тут взагалі якийсь звіринець. Знаєте, мені показаний чоловік, який має своє подвір'я і має тварин на тому подвір'ї. І навіть, знаєте, чи біля його помешкання десь є ставок, де риба плаває, і, ну, або це в нього навіть може бути ставок, в якому він завів рибу, заводить рибу час від часу. Ну, от, от так якось мені виглядає. Людина така заможна. І Угу. І тут ситуація, коли він більш спілкується з чоловіком, а ви просто знаєте про їх спілкування, якщо це чує жінка зараз. Угу. Тут зі своїми якимись розмовами, і так виглядає, що це, от знаєте, як десь по дорозі було. Це не так виглядає, що він налаштований був на цей візит, а як по дорозі було. Угу. Далі, хто нагадає про себе неочікувано? Людина, яка вас не хоче відпускати. І взагалі так показано, ну, чоловік якийсь, що між вами, от знаєте, як необірваний зв'язок. Це для когось може бути син, ну, бо тут натяк на зв'язок по крові теж є. А для когось це може бути людина, яка от просто... Угу. Ух ти, цікаво. Він магічно прив'язаний десь там до якоїсь жінки, але вас з голови викинути не може. Отак комусь з вас, дівчата. Це не для всіх, ну, звісно ж, не для всіх така інформація. І він час від часу він до вас притягується, а потім його як за мотузку назад тягнуть. От комусь така інформація йде. Угу. Він не може вас викинути з голови, із серця не може викинути, а там не може обірвати зв'язок. Хоча показано, що він розуміє, що є якесь магічне втручання, що щось це нездорове, що так не може бути, що він не хоче там бути, а піти не може. Угу. І показано, живе десь там, а в ваш бік дивиться.
Так, ну, для когось, у кого є спілкування з чоловіком, але, ну, ви якось як на відстані, то як сюрпризом до вас буде, щось він тут намагається бути поряд з вами, як приїхати, прийти до вас. Там вже дивіться, в кого як. Угу. Такі конкретні плани будує, числа ніякого мені не показує. Я так розумію, що дійсно хоче вам сюрприз влаштувати. Комусь з вас, не знаю кому, бо і, і літер мені тут не показано, тож більшої інформації, на жаль, не можу надати. Як це буває, що з літерами. Тепер давайте далі. Робота соціум. Хто нагадає про себе неочікувано. Так, ну по робота соціум я б не сказала, що це якось неочікувано. Тут така ретельна робота йде, і тут люди якось так, знаєте, ну, воно для вас все очікувано насправді. Просто тут є люди, які час від часу бувають поряд з вами, але частіше їм і не треба, і вам не треба. І от такі люди, ну, як час від часу притягуються до вас по якихось своїх там справах або ваших справах, отак воно і буде. Чоловіка мені такого тут показують, і кілька жінок, але воно не виглядає, ну, я не буду тут вигадувати, що це неочікувано. Це більш виглядає як певна циклічність у вашій роботі, і все, воно якесь таке. Єдине, що показують мені чоловіка, який сплачує гроші за щось, це як клієнт ваш, як замовник якийсь. І так само і жінку показують. Отакі дві людини, але ну, вони дійсно, ну, теж час від часу, не так, щоб вони там дуже для вас нові, але да. Єдине, що показують, є чоловік, який десь ходить, не афішує для вас себе, але дуже за вами так споглядає, як, знаєте, Як підглядає навіть, я б так сказала, коли ви працюєте, ви не дуже і звертаєте увагу на цього чоловіка, ви і не помічаєте його, бо дійсно він себе не афішує. Але от можуть бути такі моменти, коли от як з-за рогу виходить, от ви десь там, наприклад, по коридорах ходите, і він назустріч виходить вам, або навпаки там за вами десь виходить. Отак показано про нього. От тут як хочеться, щоб ви його помічали, але от не більше того, нічого, ніякої конкретики від нього не йде. Добре. Що в нас тут? Угу. Так, отут цікава якась ситуація. Тут з'явиться людина, яка вас буде просити про щось не розповідати. Коли, знаєте, про, ну, про третю особу буде розмова, свої якісь хвилювання, свої думки буде людина висловлювати, але водночас буде одразу вам казати, ти, ти ж тільки мовчи, ти ж тільки нічого не кажи. Ну, там вже дивіться. Ви як довірлива особа тут будете. А ви знаєте, для вас так може бути в цій ситуації, і чоловік так може прийти і поспілкуватись з вами. Так само це може бути для когось з вас жінка. Більш за все, що про людину з родини буде розмова, але не для всіх. Про якусь допомогу, про якісь там справи між людьми. Угу. Так, зі своїми сварками жінка з'явиться до когось з вас. Може бути і сусідкою, може бути для когось з вас по роботі. Свідки будуть при цьому, два чоловіки. Так, знаєте, не будуть втручатися, але так з цікавістю спостерігати будуть, що там коїться між вами. Може бути для когось з вас, це буде телефонна розмова, але, знову ж таки, не для всіх. Чимсь незадоволена і щось докоряти вам буде. Якась така, знаєте, як тупікова ситуація для неї вийшла, і от це буде вам і виказувати, що це ви влаштували, що це за вашої вини.
Як нападати на вас буде. І ось тут для когось з вас людина, знаєте, от як приходить, відкрив... я не можу зрозуміти, чи відчиняє двері, чи навпаки зачиняє двері. Це б мені більш виглядає як робоча ситуація, коли от в цій ситуації до людини чоловік підходить і щось йому треба від цієї жінки, яка або зачиняє, або відкриває двері. Угу. Угу. Ну і на цьому все. Так, на цьому все. Всім дякую за перегляд і всім вам гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. І бережіть себе, будь ласка. Побачимось в наступних відео. Всім пока.